Голос – це надзвичайно складний інструмент, який потрібно, яким потрібно вміти берегти і, головне, правильно використовувати. Вміння володіти голосом – це не лише майстерність, а й дуже велике навантаження. Академічний оперний виконавець протягом опери втрачає до двох кілограмів маси тіла, але віддаючи красу, він отримує задоволення. Бо спів для нього – це наркотик, а музика – це його життя. Людина, яка для всіх нас виконає наступний романс, мабуть, могла б виступати на оперній сцені. Але сьогодні оперна сцена тут, і ми, ямпільчани, повинні усвідомлювати, що маємо ласку Божу слухати божественний колоратурний голос Ольги Самойлюк. Українська народна пісня «Романс» в обробці Леоніда Кауфмана зі збірки «Українські солоспіви» золотої української колекції. «Ой, не світи, місяченьку» – це класика вокалу. Слухаємо солоспів Ольги Самойлюк.
Ой, не світи, місяченьку, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому, як іде додому. Світи йому радосенько, та й розганяй хмари. Та як він же він шукає,
Я с тобой перезвоню, хорошо?
то зайди за хмари,
Я Хорошо.
то За хмари. Світив місяць, світив ясний, та й зайшов за хмари. А я бідна гірко плачу, зрадив мене милий, зрадив мене милий.